Здали екзамени до магістратури на денний. Немає військових документів. Як отримати відстрочку? Де же ж ви на обліку стоїте? Де же ж ви стоїте на обліку? Треба дивитися, що там у вас за обставини. Ви можете отримати відстрочку тільки там, де ви стоїте на обліку. Якщо ви на обліку не стоїте, ніхто вами займатися не буде. А може бути по факту, що десь впіймали, затягнули, і ви ту відстрочку ніяк не отримаєте. Тому що ніхто не буде її дивитися. Скажуть, а що добровольця, а нічого не казав. Як роблять? В одні двері заводять, а другі виводять, зразу в автобус сажають. Тому, якщо у вас є право на відстрочку, переконайтеся, що ваша форма 20 видана правильно. І зверніть увагу, що там у вас перед прізвищем написано. Призовникові чи військовозобов'язаному. Якщо вам уже, слава Богу, за 27 років, то ви вже ніякий не призовник, а військовозобов'язаний. Нам ТЦК втикнули, звернули увагу на те, що призову у нас зараз немає, і наш громадянин уже 32 рочки має, він же давно не призовник. Відповідно, немає підстав йому надавати відсрочку по цій формі 20 з гербовою печаткою, з ВУЗу, оскільки вона видана призовникові. Зрозуміли? Передивіться свої форми 20, щоб там було написано військовозобов'язаним. І бажано ще посилання на відповідну частину абзац статті 23, що такий цей документ дійсно засвідчує, що маєте право на отримання відсрочки. Да?